Ми ніколи не забудемо тих, хто втратив своє життя в боротьбі за свободу і незалежність. Це важливий момент для нас всіх, коли ми згадуємо тих, хто став на захист нашої рідної землі в часи воєнної небезпеки. Коли залунають перші акорди гімну, згадайте найважливіше зі шкільного життя. Відчуйте гордість за рідну землю, народ, традиції. Нехай кожна нота наповнить ваші серця вірою, силою і волею прославляти Україну своїми вчинками та досягненнями.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі наші випускники, сьогодні для вас лунає останній дзвоник, який сповіщає про завершення чергового етапу вашого життя. Це хвилююча подія. Ви покидаєте стіни рідної школи.
Протягом багатьох років ви наполегливо йшли до своєї мети. Ваші успіхи і досягнення є предметом гордості для ваших батьків, вчителів і всього колективу гімназії. Ви – майбутнє нашої країни. Саме на вас покладаємо надії на розбудову процвітаючої та успішної України. Ми віримо, що ви зможете реалізувати свій потенціал і свої цілі. Бажаю вам вірно обрати свій життєвий шлях, наснаги та енергії для подолання всіх перешкод. Нехай всі ваші мрії здійснюються під мирним небом України.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Дзвінок останній в небо лине, а час так швидко, швидко плине. Навчались цілий рік завзято, і ось сьогодні у нас свято.
Вас сьогодні ми вітаємо, щастя і добра бажаємо, легкої долі у житті, лиш перемоги в мабуті.
Привіт! Хочу я усім сказати, класне в нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас, з чим пишаюся в цей час.
Вмію я тепер писати і читати, і рахувати. Всі предмети я люблю, а ще вчительку свою дуже щиро поважаю і здоров'я їй бажаю.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб закінчилась війна, мрія нині в нас одна.
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can wait here silent, gotta make a change and make some noise. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself.
Нехай ваші серця будуть завжди наповнені мріями, а душі відвагою пройти крізь будь-які випробування.
Угу. Знайте, що найбільші скарби ви несете всередині себе. Це ваш потенціал, ваша сила та ваша невичерпна можливість змінювати цей світ на краще.
І пам'ятайте, ви завжди маєте підтримку від своїх вчителів, які вірять в вас і дивляться на ваші досягнення з гордістю.
Нехай останній дзвоник звучить як символ вашої нової цікавої подорожі.
Щоб у кожному дзвонику життя ви знаходили нові можливості, відкриття і радість.
Пам'ятайте, що ми завжди раді бачити вас в рідній школі. Хай щастить вам на життєвих стежках!
Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, успіхів та самореалізації!
Вітаємо вас з цим чудовим днем, випускники!
Нехай ваш шлях буде освітлений успіхом і щастям.
Зі святом вас! Нехай стелиться перед вами довга і щаслива дорога під мирним небом України.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі.
Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі у вас буде багато, і людське зігріває тепло.
А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще, своє.
Закінчення школи – важливий життєвий етап, з яким ми вас сердечно вітаємо. Нехай шлях вашого життя буде гладким, щасливим і яскравим. Бажаємо, щоб всі ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю. Променисто посміхайтесь та пам'ятайте, що успіх і удача люблять оптимістів.
Бажаю вам в житті йти сміливо, бажаємо щастя кожному знайти. Хай здійсниться, що кожному хотілось. В дорогу, старший друг, щасливої путі. Ідіть, красиві, сильні, юні, гожі, ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай Господь вам допоможе, і мамина молитва до небес.
Ну от і все. Закінчились уроки, і перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
Уже назавжди. Ми повиростали, а тут дитинство нашого пора. Цієї миті ми усі чекали, та в школі все було для нас, мов гра.
Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття, і сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя.
А далі в кожного вже своя стежина, свій вибір, доля і свій путь. Та школа в серці лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Рідна школа, ти назавжди залишишся у наших серцях світлим спогадом, колискою дитинства.
Тут ми робили свої перші кроки у велике життя. Тут були радощі перемог та гіркота невдач.
Тут ми знайшли свою справжню дружбу та зустріли свою першу любов.
Цей день для нас, випускників, є особливим. Він позначає кінець нашого навчання в школі та початок нового етапу у нашому житті.
Ми хочемо подякувати всім вам за вашу підтримку, за вашу віру в нас та за ваші навчальні стимули.
Ви надихали нас, вчили нас та допомагали нам рости та розвиватися кожен день.
Ви вірили у нас, коли ми не вірили в себе, і завжди підтримували нас у наших мріях.
Ми глибоко вдячні нашим вчителям за їхню терплячість, розуміння та невтомну працю. Ви вірили у нас, коли ми не вірили в себе, і завжди підтримували нас у наших мріях.
Ваші знання, натхненність та відданість навчанню стали для нас прикладом, і ми завжди будемо пам'ятати ваш внесок у наше життя.
Також ми хочемо подякувати нашим батькам та родинам за їхню безмежну любов, підтримку та розуміння.
Ви завжди були нашою опорою та джерелом для натхнення. Ми вдячні за все, що ви для нас зробили.
Дякую вам всім за теплі спогади, які збережемо назавжди. Нехай усі ваші мрії збудуться, миру нашій країні і всьому світу.
Стефанія, розквітає поле, а вона Сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Дорогі наші випускники, любі дев'ятикласники та одинадцятикласники!
Сьогодні особливий день, коли лунає останній дзвоник. Він несе із собою море спогадів, емоцій та незабутніх моментів.
Ми, ваші вчителі, хочемо привітати вас з цією важливою подією у вашому житті.
Попереду вас чекають неймовірні відкриття, яскраві враження та серйозні випробування дорослого життя.
Ми, ваші вчителі, раді, що мали нагоду розділити з вами цей шлях протягом багатьох років.
Ми бачили, як ви зростали, долали труднощі, відкривали для себе нові горизонти знань. Кожен з вас є унікальною особистістю з неповторним потенціалом.
У цей урочистий день хочемо побажати вам наснаги та рішучості в досягненні поставлених цілей.
Ви проходили навчальний шлях з відкриттями, зі знаннями, з новими друзями.
Тепер, коли ви вийшли за його межі, ми віримо, що ви готові до нових випробувань і перемог.
Запам'ятайте, що ми завжди будемо пишатися вашими досягненнями і готові підтримати вас у вашому подальшому житті.
Нехай здобуті в школі знання стануть міцним фундаментом вашого подальшого розвитку.
Цінуйте дружбу, підтримуйте одне одного, адже справжні друзі – це коштовний скарб.
Шануйте своїх батьків і вчителів, які вклали стільки зусиль у ваше виховання та навчання.
Будьте сміливими, принциповими і чесними.
Бажаємо вам знайти гідне покликання у житті, досягти омріяних висот та зробити нашу країну кращою у світі.
Шукайте роботу, яка заповнює вашу душу радістю і задоволенням. Не бійтесь ризикувати, щоб знайти своє справжнє покликання.